Друзі, всім привіт! двадцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. І почав потихеньку вже збирати горіх. Перший сорт, який е, почав я збирати, це сорт Долинський. Уже е, легко прокручується в плюсці. Е, жовтенька. Сама вже плюска підсохла. Можна вже починати потихеньку збирати. Майже відерце, десь процентів вісімдесят відра вийшло з одного чотирирічного кущика. Доволі непогано. Оріх не такий вже прямо аж великий, але гарний опилювач, дуже смачний, дуже смачний, солодкий горішок. Тому як е, опилювач в сад, або як для приусадібних участків, для того, щоб посмакувати смачним горішком, це саме то. В принципі, кому потрібен посадочний матеріал, ще всього хватає. Починаємо тільки з цього сорту. Він вже достиг, думаю, наступним буде караманівський. Він теж вже достигає днів чотири і будемо збирати, три-чотири будемо збирати караманівський. Про цей сорт особливо вже нічого розповідати про Долинський, він всім відомий. Гарний на смак, дуже гарний горіх, невеликий, але дуже смачний. Тому всім рекомендую. До зустрічі, до зустрічі, бувайте!